Сьогодні на уроці магічного в'язання ми вивчимо тонке мистецтво трансфігурації ниток. Я покажу, як додавати новий колір так, щоб не з'явилось ані натяку на сходинку. Прошу, увага на екран. Настав час додавати нитку іншого кольору. Для цього ми не дов'язуємо дві останні петлі, передостанню перезнімаємо і кромкову пров'язуємо вже ниткою іншого кольору. В нас це буде виворітна петля. Розвертаємо роботу. І продовжуємо наше в'язання так, як ми в'язали до цього, тобто за візерунком. Не дов'язуємо дві петлі до кінця ряда. Якщо раніше передостанню кромкову ми перезнімали і нитка була перед роботою, то зараз нам потрібно кромкову петлю передостанню пров'язати виворітною, інакше у нас вийде некрасива сходинка. В наступних рядах ми в'яжемо так, як і в'язали. Кромкову передостанню завжди перезнімаємо. Після того, коли ми пров'язали два ряда, ми можемо сміливо закріпити нитку. Перевіряємо, щоб у нас петлі були однакового розміру, ніде нічого не затягнуто. Тепер просто ми їх зав'язуємо на вузлик. І контрольний. Після того, коли ми закінчимо роботу, ми голкою зможемо акуратно заховати кінчик в полотно.